Вітаю вас знову на каналі China Service. Ми продовжуємо цикл відео по ремонту Mavic 3, який був тотально зруйнований. Сьогодні у нас буде відео по ремонту самого променя. Я подивився, можливий був ремонт саме цього променя, тобто його можна було б заклеїти. Причому зробити це досить якісно. Я думаю, що в одному із наступних відео ми покажемо, як можна ремонтувати старі промені, але оскільки нова запчастинка нам обійшла всього 700 гривень, то, думаю, є сенс її замінити на новеньку. Тим паче, що власник дрону сказав, що бажано, щоб все було нове. Тож, ми зараз з вами розбираємо задній лівий промінь. Необхідно зняти поворотний механізм, він прикручується двома гвинтами. Ось тут і тут. Забираємо їх, відкладуємо в одному місці для того, щоб не загубити і не забути, де вони у нас були вкручені. Після цього механізм мусить досить легко вийти з променя. Ось. Протаскуємо провода разом з коаксіальним кабелем, ну і достаємо залишки пластику. Тепер нам необхідно відкрутити гвинти, які фіксують мотор. Вони залиті термоклеєм, причому він досить такий міцний. Тому для того, щоб його відколупати, необхідно нагріти до 100 градусів. Світла у нас зараз немає, тож ми працюємо на генераторі. В будь-який момент може виробити камера, але у нас тут невеликий розхід, поки що ще замало я його нагрів. Як бачите, пошкоджений і промінь, також пошкоджена кришечка. Зараз я достану антенну для того, щоб ви побачили, як виглядає блок антен. Після нагріву герметик, чи що це воно таке, я навіть не знаю. Це якась епоксидка, скорше за все. Я так розумію, шкода пінцет. Давайте спробуємо його провернути за допомогою викрутки. Не провертається. Так, зробимо ось таким чином. Аж 1,5. О, тепер пішло. В попередньому відео я розповідав вам, що кожен промінь, по суті, містить собі антенну. Ось саме ця антена, до неї йде сірий коаксіальний кабель. Скоріш за все, ми його будемо замінювати. Зараз будемо дивитись, звідки ми можемо взяти цей кабель, але нам для початку потрібно демонтувати саму антенну. Не проходить, тому що вони протаскували їх ще до того, як вдягали термоусадку. Тож, я думаю, що ця частина не така і важлива, це просто фіксатор проводів, ми його просто відріжемо і відкладемо в сторону. І після цього витаскуємо провода назовні.
Вуаля! Відновлювати коаксіальний кабель ми з вами не будемо, оскільки він перебитий, і якщо ми його запаяємо, то можуть бути втрати. Тож ми взяли такий якісний кабель з стандартним IPEX коннектором від ноутбуку, я вже не пам'ятаю, якийсь Asus. Тож просто заміряємо і поставимо його замість старого коаксіального кабеля і припаяємо відповідно до антени. В місці пайки присутній або термоклей, або якийсь герметик, ну воно все таке дубове, його все потрібно гріти. Тож перед тим, як відпаювати, спочатку щищаємо клей, потім запаяємо, ну і по суті приступаємо до процесу зборки. Після нагріву клей дуже легко подається, він стає м'якеньким. Тож щищаємо його залишки. Ага, антена приплавлена. Блін, тут його паяти буде так незручно. Не хочу антенну відривати. Але паяти буде незручно, бо пластик моментально поплавиться. Для зручності я демонтую антенну, відрізавши два пластикових фіксатори, тільки обережно, щоб не пошкодити саму антенну. Так, єсть. Єс. Потім її установимо назад і знову-таки запаяємо. Ну а зараз просто відпаємо проводочок. Залишок коаксіального кабеля я не викидаю, тому що нам потрібно заміряти довжину і відрізати таку саму, мабуть, навіть з невеличким запасом. Хоч і новий кабель коаксіальний трошки товщий, насправді це навіть гарно, там є місце для його розміщення. Зараз зачищу саму антенку, змию з неї залишки флюсу і будемо паяти. Відміряємо необхідну довжину. Так, ось так, плюс ось так, і плюс ще сантиметр, десь ось так. Як казав мій дід, двічі переміряй і тільки потім роби. Був шарнір. В цьому місці на ноутбуці був шарнір. Так, ось і ще 1 сантиметр беремо в запас. Краще довше. Відрізаємо ножицями, знімаємо непотрібний нам кембрик.
В ноутбуці така сама антена, можете звернути увагу за розміром, але не забувайте, що можуть бути різниці з частотами, тому що у нас антенна розрахована на 2,4 і 5,8, ноутбук старенький, можливо, там взагалі не було 5,8. Цього ми не знаємо, тож використовувати інші антени ми не будемо. Тепер нам потрібно зачистити трошки кінчик коаксіального кабеля, зробити його схожим на цей і припаяти. Залудимо контакти і припаюємо на місце. Залишки флюсу обов'язково змиваю ізопропиловим спиртом, ну і готова робота виглядає приблизно таким чином. Установлюємо антенну на місце. Так. Yes. Защолкуємо. Ось таким чином вона стала на місце, ну і вставляємо її в прорізь в пластику. Наступним кроком знімаю кембрик, який був установлений раніше, але для того, щоб знати, на якому місці він був встановлений, помічаю маркером провода з однієї і з іншої сторони. От якось таким чином, так. І по черзі спочатку витаскую провода самого двигуна. Раз. Ну і потім протаскую провод бортових вогнів. Так, замість цього кембрика ми будемо використовувати червоненький, бо чорного я не знайшов наразі. Наступним кроком ми установлюємо на місце двигун. Так, протаскуємо з цієї сторони. Так, правильно ж? Провода самого двигуна. Установлюємо його на місце на своє і фіксуємо на три гвинти.
Відповідно, вводимо провід бортової підсвітки звідси. Його ми поки що фіксувати ніяк не будемо, тому що наразі я навіть не знаю, чи ми будемо її припаювати на місце, тому що бортова підсвітка в умовах бойових дій абсолютно не потрібна. Потім після цього установлюємо на місце антенну, проводимо оцей джгутик проводів ось таким чином і заводимо її всередину. Максимально утрамбовуючи її там. Все, є, так? Коаксіальний кабель, все є. Тепер ми можемо надягнути наш червоний кембрик, довівши його до відміток, ось одна, ось друга, і зафіксувавши термофеном. Нагрів я проводжу до 250 градусів, але не забувайте, що поруч пластикові деталі і потрібно бути дуже обережним. Щоб не забути, що цей коаксіальний кабель у мене був раніше сірого кольору, я його маркую в чорний колір маркером, і ми будемо розуміти, що це наш новенький кабель, і ми його не переплутаємо з іншим. Я заводжу провода в задню частину променя. На жаль, весь процес я вам не буду <laughs> показувати, тому що насправді це дуже довго потрапити в маленький отвір, але можете мені повірити, я це зміг. Так, провів провода, ніби все гаразд. Тепер потрібно, щоб кембрик так само пройшов сюди. Ну, проходь, кембрик. О, єсть. Єсть. Давайте перевіримо, чи достатньо ми установили антенну, мається на увазі, чи ми заштовхали її до упору. Так, тут все фіксується. Залишилося залити це все діло епоксидкою, установити механізм, закрутити. Ну, по суті, у нас промінь буде майже готовий. Ну і звісно, що в цьому місці ми надягнемо ковпачок декоративний, на якому були бортові огні. Ну і по суті, робота зроблена. Використовувати будемо двокомпонентний метал епоксі. Змішуємо обидва компонента в невеликій кількості, тому що багато нам тут нічого не потрібно. Так, є сіренько достатньо. Чорний видавлюється набагато гірше, але тиснеться. Добре розмішуємо лопаткою. Лопатку ми зможемо відмити за допомогою ізопропілу. До речі, звісно, нам потрібно трошки обезжирити поверхні тим самим ізопропілом.
Тонким шаром наносимо епоксидку. Залишок ми змиємо ізопропіловим спиртом. Так. Найбільше наносимо на задню стінку, ось тут на найдовшу. Самий раз її сюди. Раз. Протаскуємо трошки за провода. О. Так, а оцю частину ми зараз з вами приберемо. О. Ізопропілом. Площа склеювання досить велика, тому думаю, що любе навантаження вона витримає, принаймні промінь скорше зламається, ніж вийде з цього пасику. Через півгодини можемо, в принципі, використовувати цей промінь, встановлювати його на місце, але ми йому дамо трошки більше часу для того, щоб підсохнути. Ну і вже потім будемо, да, ми, мабуть, потім будемо вдягати механізм, чи можемо і зараз, в принципі, вдягнути механізм. Питання, де я його подів, ось він, механізм. Присовуємо його на місце, потрошку протаскуючи провід. Фіксуємо механізм двома гвинтами. Цим, так, ось два гвинтики, які заздалегідь відклали в сторону для того, щоб не забути, де вони були у нас і де знаходились. Так, не перетягуємо. Один, другий. Я вже встановив декоративну кришечку на місце, ще її не приклеював, оскільки там були виламані кронштейни. Виглядати промінь буде таким чином. Наразі він повністю готовий. Ремонт нам обійшовся в 700 чи 800 гривень, як я вам раніше казав. А повністю зібраний промінь з нормальним мотором вартує в середньому 3,5 тисячі гривень. Наші друзі з Fly Pro Market нам запропонували повністю зібраний промінь за 2300, але все ж таки навіть 800 і 2300 – це різниця. Тож, якщо ви зламали промінь і не хочете його клеїти, і хочете його відновити, будь ласка, купуйте за там 700-800 гривень таку запчастинку і відновлюйте. Маю надію, що відео для вас було цікаве. В наступному відео ми з вами будемо повністю збирати Mavic 3 докупи після заміни корпуса, і буде дуже багато цікавої інформації. Тож залишайтесь з нами. Не забувайте, що у нас є офіційний телеграм-канал, на якому ми, по-перше, оголошуємо збори, анонсуємо нові відео на каналі, ну і відповідно розказуємо про те, як ми витрачаємо кошти, зібрані за рахунок вашої допомоги.
Які дрони ми відремонтували, для кого, для яких підрозділів, на жаль, казати не буду. З вами був я, Андрій Поліщук. Залишайтесь з нами, тому що з нами, як завжди, дуже цікаво.